Ми продовжуємо цикл передач до 50-річчя Львівського державного телебачення. І сьогодні наші спогади про режисера художнього мовлення Олександра Володимировича Гериновича. Про цю особистість можна говорити дуже багато. Він був фактично при заснуванні Львівської телестудії і багато років праці віддав роботі в музичній редакції. Отже, можна про нього говорити як про фахівця режисера телебачення, а також як про творчу особистість. Сьогодні присутні тут зі мною, поряд зі мною, його діти, відомі люди у Львові, митці Олександр Олександрович Gerynovych і Христина Олександрівна Gerynovych. Я думаю, що ті гени, які заклав вам батько і мама, а про них також ми будемо говорити і згадувати, тому що Олександр Володимирович не просто так став митцем, високим митцем. І йому це передалося як нащадкові. Олександр Володимирович в 57-му році став працювати на телебаченні, а перед тим він працював у Львівському оперному театрі в літературній частині, і це було дуже природним те, що він все знав про високе мистецтво, про оперне мистецтво. Прошу згадати, власне, той час, бо наша програма стосується, власне, телебачення. І як це відбувалося, може, і на формуванні вас як митця?
Дійсно, дуже доречно ви зауважили, пані Люба, що то мало прямий вплив на нас, як на митців, на мою сестру і на мене, тому що та енергетика, яка була у батька в процесі його роботи, в процесі його становлення, та енергетика родинна, я би навіть сказав, енергетика, вона передалася нам абсолютно точно. Хочу сказати, що крім енергетики, дійсно генна інженерія тут зіграла відповідну роль, тому що батьком мого батька, тобто вже мого діда, знають на Україні достатньо як відомого краєзнавця, професора, доктора географії і геодезії, який вчився у таких відомих особистостей, як Грушевський і Рудницький у Львові в свій час. Він моєму батькові передав, власне, ті зерна національної свідомості і енергетики, які позначалися потім на протязі всього його життя, його творчості, його роботі на телебаченні, зокрема.
З бабціної сторони, тобто зі сторони мами батька мого, це родина Лепких. Тут говорити не приходиться, сама фамілія говорить за себе. І я би хотів тільки зауважити, що бабця також зіграла в формуванні і свого сина, мого батька, і мене, в більшій мірі навіть може, бо вона своїх внуків і мене, і Христю дуже любила.
Христина Лепка.
Христина Лепка, Христина моя сестра, <laughs> названа в честь бабці Христиною так само. І вона зіграла також в формуванні національної свідомості і формуванні внутрішніх якихось зв'язків з поколінням велику роль в житті нашому. Що стосується батька, зокрема його роботи на телебачення, то той шлях до телебачення був дуже непростий в житті батька. Спочатку він працював, як ви вірно зауважили, завлітом в оперному театрі, театрі опери і балет, в нашому Львівському. І тому він пізнав специфіку балетів, зокрема, бо він був лібретистом 5 балетів наших львівських композиторів. Перший балет це була «Сопілка Довбуша», музика, яка була закінчена і готувалася до постановки той балет. І не пішов він тільки по одній причині, що тато був арештований під час беріївських репресій і був висланий до Воркути і Магадана без всякого суда, де пробув 10 років. Після повернення, то була хрущовська відлига, він в 56-му році повернувся, і тоді не було більшої роботи, як художнім керівником будинку вчителя він був. І там, власне, він починав роботу, знайомство з самодіяльністю вчителів, музичну самодіяльність, підніс роботу будинку вчителя на значний рівень, але тут же в 57-му році, початок 58-му, створювалося наше львівське телебачення. І я собі добре пригадую той період, коли вони разом з директором Якущенком, дуже добре його пам'ятаю, то була дуже приємна, симпатична і дуже ділова, енергійна людина. І двоє таких людей з такою великою енергетикою, вони завзято взялися створювати наше львівське телебачення. Була то спочатку маленька студія. Я пам'ятаю ту кімнатку на другому поверсі.
Оксана Паламарчук згадувала, у маленькій кутовій кімнаті на другому поверсі сидів весь штат музичної редакції. Гомінкий, веселий, метушливий старший режисер Олександр Володимирович Gerynovych займав найпочесніше місце. Його стіл стояв праворуч вікна, де було видно високий замок. У кутку напроти стіл ділили асистенти Роман Олексів і Аня Пінігіна. А старший редактор Поршнєв займав бюрко по центру кімнати, а біля дверей за невеликим столом сидів помічник режисера Збиг Шановський. Він мовчав, пильно спостерігаючи за кандидатом на посаду редактора, тобто за мною.
Редакція розширилася, студію тоді зі 100-метрової вона стала 300-метрова. І тоді вже можна було робити якісь більші імпрези з більшими колективами. І тато розповідав, що до 600 чоловік було, допустимо, на якусь передачу можна було хори, оркестри брати, солістів. І то все йшло наживо.
Я тільки нагадаю, що у нас і досі розповідають легенди, коли Олександр Володимирович проводив через цю студію 300-метрову, а зараз є і 600-метрова.
Вже 600 метрів.
Так, наприклад, 1000 людей, тобто 15 хорів. І це все було дуже тихенько, і все було так коректно, бо це був живий ефір, живий звук. І в один кут входили, в другий виходили. І Олександр Володимирович вмів і об'єднати таку величезну кількість людей, і щоб постала така вагома програма, видовищна програма, музична програма. Власне, я хочу сказати, що Олександр Володимирович формував мистецьке обличчя телебачення, мистецьке обличчя. Ви згадали Сопілку Довбуша, але я пригадую балети Кос-Анатольського.
Так, то вже було пізніше трошки, то вже було трошки пізніше. Сопілка Довбуша не пішла, і Роман Аполлонович Сімович, композитор, зробив дві сюїти «Гуцулки». Той балет так і не побачив світ. Хоча потім побачив балет «Хустка Довбуша», але то був зовсім інший сюжет і зовсім інша музика. І ту «Хустку Довбуша» то написав Анатолій Йосипович Кос-Анатольський. Зовсім інша музика була. Але потім батько співпрацював як лібретист, а він був ще, крім того, що він був режисером телебачення, лібретистом, він був ще членом спілки журналістів СССР. То було тоді не просто бути членом такої спілки, треба було дійсно якийсь вагомий внесок внести в літературу. Ті лібретта, вони були надзвичайно образні, дуже професійні, і я зараз скажу, які. В першу чергу він працював з Анатолієм Йосиповичем Кос-Анатольським, і перший балет, який в них був, це було «Сойчине крило».
Між іншим, зараз до мене звернулися за Франком, так, за одноіменною новелою Франка.
За Франком.
І до мене зараз звернулися працівники театру з запитанням, а що би ви порадили з балетів Коса-Анатольського поставити? Може, Орисю, може, Сойчине крило, а може, Хустка Довбуша. Я кажу, найтеатральніше було би Сойчине крило. І порадив їм Сойчине.
Там такий цікавий сюжет, романтичний такий.
Розвиток сюжету, драматургія.
Там.
І навіть в музиці драматургія різко відрізняється від драматургії Хустки Довбуша. Анатолій Йосипович любив показатися на люди. І вони з батьком, між іншим, були в дуже доброму контакті, ну, два лібретто, дві співпраці над двома великими балетами Орися і Сойчине крило. Але крім того всього, Анатолій Йосипович вмів доповнити, а тато десь доповнював його і в лібреттах балетів, і в передачах так само. Тож батько залучив Анатолія Йосиповича до тої справи. І не прогадав в цьому відношенню, не прогадав. То були такі справи дуже цікаві. І дуже багато передач. І, зокрема, пісні над Львовом передача.
Це була мандрівка по Львову з піснями. І там звучить і ваш авторський твір.
Моя пісня про Львів, значить, Чепурний співає, то була одна з перших проб композиторських. Хоч композиторські навики завдяки Анатолію Йосиповичу, який зі мною займався композицією, в мене були і залишилися. Ну, але я себе не вважаю композитором, я диригент. І хочу вам сказати, що також та передача, то була одна з перших, власне, в такому аспекті, як ви говорите.
Місто моє, сивий прадавній Львів, ти в моїм серці живеш. Бачу тебе в райдужнім сяйві днів, силу мені ти даєш. Я тобі, Львове мій, віддаю всі чуття, віддаю сподівання свої. В ритмі новобудов, темпі кожного дня, наші думи твої і мої.
У нас зберігаються ще сценарії, які робив таку режисерську експлікацію Олександр Володимирович. Зокрема, про Євгена Козака. Мені це дороге, тому я його зберігаю.
Так, я розумію.
Там є розкадровка кожної фрази і для кожного телеоператора. Наприклад, <laughs> зараз вже так ми не працюємо, але тоді це було так, це була титанічна робота.
То є титанічна робота.
І я хочу сказати, що Олександр Володимирович дуже мистецько видавав, власне, балетні вистави. Це йому було природно, це було звичайно.
Дружина балерина Руфіна Михайлівна Gerynovych Ланська, яка вела балети довший час в нашому оперному театрі, і, зокрема, під час німців. Я хочу додати, що період окупації батько приймав дуже активну участь в музичному житті Львова. Він був головний адміністратор, а фактично головний директор концертного бюро так званого, яке тоді поміщалося на Францишканській, тоді бувша вулиця Короленка.
Майже філармонія.
То була фактично Галицька філармонія. І він пропагував з точки зору імпрези, концертних імпрез, таких солістів, як Орест Руснак, як Любка Колеса, як Юрій Крих, які вже були світової слави музиканти і концертували по всій Європі. Одна імпреза була надзвичайна. Це був фестиваль хорів всього західного регіону, всієї Галичини. Я собі пригадую, як йшов той парад хорів навколо оперного театру. Хор Євгена Козака, хор Смиричанського, Євгена Вахняка.
Євгена Вахняка.
Знамениті фамілії тепер. То є все архіви, які мусять стати здобутком нашої молоді. Вони повинні про це знати, що це було, що тоді існувало мистецтво, до якого ми прагнемо. Ми хотіли показати, на що здатна наша галицька культура. Тато був одним з засновників.
Пріма.
Вона навчалася у Ваганової, так.
Учениця Ваганової.
До речі, один клас з Дубінською. І їх декілька, 4 чи 5 залишили в театрі.
Четверо залишили. В Маріїнському театрі, в Петербурзі їх залишили, так.
Але в неї так само, Маріна так, вона так само в неї тяжке дуже життя, вона так само була арештована, вислана до Томську, де от потім вони зустрілися з татом. Так.
І в Новосибірську родився я.
Але Олесь, але я, читаючи вашу життєпис вашої родини, мені, власне, було дуже так цікаво, але так і гірко подумати, що вся сім'я була ще в німецькому таборі.
А в Новосибірську вже родився Олег.
В Штрасгофі.
Була.
Такий табір називався
І майже торік було, так?
І Опельн ще там троє.
Штрасгоф. Опен, ну, то був після Штрасгофа, то був табір, з якого возили вже, ми то бачили, в Освенцим на спалення багато людей зі Штрасгофа. Ми вирвалися звідтам чудом, і то завдяки батькові. Взагалі батько нас кілька разів в житті Рятував від смерті. Були такі моменти в нашому житті, коли ми повинні були всі загинути. І батько, не знаю, може доля, може провидіння, але, напевно, не без батькової допомоги. І зі Штрафгофа ми вирвалися, то був пересильний табір. І далі вже було легше, ми попали в Опен, то був зовсім свобідний, то так як в якійсь школі то було, ми на підлозі спали, але звідти ми свобідно виїхали і попали таким чином до Відня.
Христина, може, й не пам'ятає, була маленька.
А вона зовсім, її рочок був.
Ви знаєте що, я дійсно не пам'ятаю, але от то цікаво, якісь моменти, ото, напевно, емоціональна пам'ять, розумієте, якісь моменти, якісь там поїзд.
Так, емоційна пам'ять існує.
Я дуже люблю згущене молоко.
Тому що вона їх там є.
А коли, так, а були часи, коли взагалі не було нічого їсти, і отак банку згущеного молока, і мама розводила, і я досі люблю згущене молоко, розумієте?
Вона на ньому виросла. Так, щось таке було. Були тяжкі моменти в нашому житті.
Так.
Були, пані Люба, тяжкі, дуже тяжкі.
І мама була, потім тато взяв її сюди, до себе, як кажуть, до рідного Львова, так? І вона вже тут працювала, примою працювала до війни.
І під час війни.
І ви знаєте, що, ну, я скажу про це, тому що коли заарештували тата, маму викликали і сказали, або ви розводитесь, даєте розлучення татові, або ви не будете працювати. Мама сказала, я розлучення не дам. І от рік чи два вона з двома дітьми лишилась роботи. Їй помагали, помагав Сталінський, помагали дуже матеріально. І вони, хтось її, вона вже так наразово була в філармонії, концертах разово.
Ну, по самодіяльностях вона...
Так, по самодіяльності вона...
Ну, треба було якось виживати.
А потім вже, коли її не запропонували, а, напевно, їй допомогли вернутися в театр, але вже не напряму. І взагалі, то було часи, коли отак наші батьки, отак, знаєте, вставали на колію йшли, а життя їх вибивало. Вони знов вставали, йшли, життя їх вибивало. Це гартувало їх характери. Гартувало. Ну, але це відбилося на їхньому здоров'ї, на жаль.
Олександр Gerynovich поїхав до своєї мами, котра давно емігрувала в США і тільки раз відвідала Україну. Згодом він все ж вирішив поїхати назавжди у США, але всі останні свої миті життя марив про львівські вулиці.
І от коли я приїхала В Америку, розумієте, ця людина була такого гострого мислення, тато, так? Фанатично любив людей, свою справу. І я коли приїхала, він вже не міг розмовляти, тому що в нього було вже другий інсульт. Окремі якісь слова, але він розмовляв емоціями. Мама з татом працювали якийсь час разом і в театрі, в оперному, так, і мене <laughs> прилучали до мистецтва і мама, і тато. Вони прожили 33 роки разом. Так склалося. Я завжди кажу, що життя розлучило їх, бо було дуже складне життя. Арешти, війна, репресії ці всі, знаєте, то розлучило їх життя. І він поїхав в Америку, до речі, з другою жінкою. І я впевнена, що він до останньої хвилини думав про маму і любив маму. А мама до останньої хвилини любила його, дуже любила. І вони там, напевно, зустрілись, тому що вони повінчені.
Десь на світі диво дивне є. Є на світі казка, і ніхто не знає, там жар-птиця яблука клює, там кохання світиться твоє, там тебе чекає юний князь, тужить виглядає юний князь, в самоті страждає юний князь, золотим пером жар-птичим казку манить, казку кличе, і жар-птиця яблука клює. І кохання світиться твоє.
Я дуже щасливий тим, що доля ще на початку, на самому моєї телестудійної праці звела з Олександром Володимировичем. Я пригадую, що я написав свій перший сценарій ще коли був студентом консерваторії про Станіслава Людкевича. І це була велика передача. І тоді старший наш редактор Оксана Паламарчук сказала: познайомтесь, це буде режисер вашої передачі. Я побачив сиву людину, дуже струнку, підтягнену, енергійну. І він переглянув сценарій і дуже фахово оцінив його. Йому не треба було говорити, хто такий Людкевич, хто такі інші персонажі сценарію. Він всіх знав, про всіх мав якусь власну думку і взяв до роботи. Це була дуже цікава з ним робота і успішна передача.
І пізніше я, працюючи вже і в штаті редакції, і пізніше співпрацюючи, завжди був дуже радий, коли доля зводила мене з ним в одній програмі. Ну, тут вже говорилося, що працювати режисером було тоді дуже важко, тому що все йшло наживо, що великі колективи вводилися, виводилися під час передачі. Він це робив дуже майстерно. І завжди намагався бути коректним, говорити спокійно, але не завжди це вдавалося. І тоді він переходив на тенорове форто, і воно всіх охолоджувало, всі робили те, що він хотів. Був людиною надзвичайно працьовитою, любив шукати таланти. Він часто виїздив, і Балух тут вже говорив, що він прослуховував колективи, і був дуже радий, коли йому вдалося привезти чи якийсь колектив цікавий, чи якогось соліста, чи солістку, тим завжди дуже пишався. Що ще про нього можна сказати? Що над ним, звичайно, тяжіло ото його перебування у засланні. Він про це мало говорив, але інколи, коли доводилось все ж таки говорити, відчувалася його велика образа на ту долю, на ті сили, які його змусили перервати хід нормального його життя і відірвати від батьківщини, послати в далекі краї. Пригадую, коли вийшла нова книжка Мигаля, то він про воєнний період у Львові тих часів, і Мигаль, з позиції ідеологічного замовлення там все описував. Йому так хотілося було сказати, що і то не так, і то неправда. Це був дуже фаховий чоловік, дуже добрий.
Був спектакль, ми показували на сцені театру Заньковецької. Зробили монтаж і почалась робота, ті зйомки почались. Йолан була Захарко, тепер відома, вона вже, здається, Ірина Захарко, так.
Ірина Захарко.
Вона, здається, вже народна артистка України в Київській опері. Так. І її чоловік Федотов так само від Київської опери співає. Солістів ще були цікаві. Олександр Чепурний, Юрко Заставний, на жаль, який відійшов вже, помер. Він співав останні роки в Ленінградській опері, співав. Чорноба Галя, яка зараз в Москві в Великому театрі співає. Так що склад був дуже цікавий, такий творчий, талановитий склад. От, і, власне, очевидно, Олександр Олександрович зацікавилося, тому що гарне виконання було на той час. Якраз такий склад попався <clears throat> здібний, талановитий.
І ми зробили, власне, зняли, він зняв як режисер. Що цікаво, що вилучили багато таких сцен, бо це було приурочено до певної дати, власне, тоді, значить, ще Радянського Союзу бувшого, але ми вилучили, власне, такі цінні художні номери, музичні номери. На мою думку, був дуже вдало зроблений цей фільм. Потім щось два рази, я пригадую, так передавали, ми так вже дивилися солістами оперної студії, спостерігали, і, на мою думку, мені здається, вдалося це так добре. І велика заслуга, власне, це Олександра Володимировича, що він так то скомплікував, як режисер.
Режисер-постановник, фактично, бо це велика робота.
Постановник.
Так, велика робота, мистецька робота.
Велика робота, так. Так.
Ви принесли якусь дуже цікаву знимку. Зроблено на телебаченні.
О, тут так, це на телебаченні зробили. Це був 65-й рік ще, то в часи Хрущовської відлиги. Тоді це вперше, значить, вперше у нас була група, ми були студентами, і ми зробили такий невеликий ансамбль, десь було 12 чоловік нас, і ми, значить, організували цей ансамбль, вивчили колядки. Потім з цими колядками ми ходили так. То були, відвідували, колядували відомих наших діячів Ірина Вільде, Братоня, в Людкевича, в Колесе колядували. Навіть в той час в нашого парторга Козачука ми колядували, він нічого не говорив нашим. Був у нас Міхоноша Антків, Богдан Антків, який зараз в Києві, значить, керує хору Ревуцького.
Керівник хору Ревуцького.
Так, так.
А тут я бачу, як ніби ви колядуєте в Гургаля, нашого відомого такого ударника комуністичної праці.
Так. То було цікаво, романтично. Це була семихвилинна передача на Радянський Союз, значить, семихвилинна передача була. Нас попередили, і потім нам знак того, значить, зробили таку знимочку от нашого колективу. А було то цікаво, бо то йшло, наш автобус їхав, ті зйомки, сніг падав, ми йшли, ще була зірка така, значить, освічена, ми колядували по дорозі, підходили до Гораля, до його хати, там заколядували, нас гарно привітали, ми повіншували. Міхоноша, там щось ми як студенти ми збирали, там, значить, якісь нам давали, там ковбаску, щось там, якусь пляшку таке. Цікаво було, романтично. І то нам зафіксували, власне, от таку знимочку нам подарували, це 65-й рік, це перші колядки. От такі, власне, от ті зустрічі такі знакові. Це був 65-й, це є час Хрущовської відлиги, були ті колядки вперше, потім опера Мілана, яка була нам з нами спільно, з ним спільно зроблена. Ну і пізніше, власне, далі ми до його від'їзду, фактично в оглядах колективів з художньої самодіяльності ми часто здибали, спілкувалися. Він навіть якийсь час був моїм сусідом. Тепер на вулиці Гетьмана Мазепи, він там поруч вулиця Ну, от він жив, проживав там. Ми часто зустрічалися, спілкувалися. Дуже цікавий був людина, така була високоінтелігентна, така педантична, організована, мав таку сильну енергетику, вмів гарно сказати. Часто на оглядах колективів він робив якісь підсумки, він дуже вагомо, професійно робив висновки, значить, після огляду. А я продовжую, ви почали з того про Олександра Олександровича, так. Це є копія батька. Подивіться на знимки його, це є точно копія. Одна з знимок, там десь от я сьогодні проглядав, як батько був молодий, то тепер, от, значить, так порівняти, це точно Олександр, значить, копія батька повністю. Олександр Олександрович гідно продовжує справу батька, високопрофесійно, він очолює кафедру у нас на даний момент, кафедру оркестрового диригування. Маю дуже багато випускників, вже, які вже зараз на сьогоднішній день займають, вже відомі, мають звання, мають наукові степені, є виконавцями, диригентами. Він себе проявив свій час, він сам як композитор, мало хто знає, що він художник ще, Олександр Олександрович. В мене зберігаються дві картини, його цікаві. І, напевно, в багатьох, значить, ще я так чув, що ці картини знаходяться. От, крім того, він такий обдарований, талановитий. Як.
Як його батько.
Ой, до серця тулиться рідна львівська вулиця, вулиця весела, піснею дзвінка, і проспект Шевченка, і Першотравнева, і стара Підвальна, і Франка. Кожна щось нагадує, спогадами радує, навіває смуток, родить щирий сміх. Скільки тут проходжено, скільки дум знаходжено на каміннях сірих дорог.